Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні у нас другий урок з теми про об'єми і розберемо задачі вже трішки важчі. Як ви бачите, в мене вже є малюнок до цих задач. Тобто треба вам буде накреслити, записати дано і потім розв'язання. Задачі не важкі, дуже прості. Перша з них: сторони основи прямого паралелепіпеда дорівнюють 2 корені з 3 см і 7 см та утворюють кут 60 градусів. Знайдіть об'єм паралелепіпеда, якщо його бічне ребро дорівнює 5 см. Для початку розв'язання задачі я намалювала вже малюнок, щоб ми не гаяли час з вами, і далі вже спробую назвати наш прямий паралелепіпед. Називаємо ми, як завжди, нижня основа ABCD, верхня А1, Б1, С1, Д1, як вам зручніше. Далі сторони основи. Основу я буду брати для розгляду нижню, дорівнюють 2 корені з 3 і 7. Коротшу я пишу 2 корені з 3, довшу 7. Та утворюють кут 60 градусів. Тобто вони між собою утворюють кут 60 градусів. Ось тут наразі я помічаю цей кут 60 градусів. Треба знайти об'єм паралелепіпеда, якщо його бічне ребро дорівнює 5. Бічне ребро у нас 5 або це, бо це будь-яке помічаємо. Ну і перш за все ми записуємо з вами дано. Вказуємо фігуру, яка в нас є. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Це в нас прямий паралелепіпед. Далі запишемо, чому дорівнюють наші сторони. А, Б, це 2 корення з 3 см. Далі запишу, що АД у нас дорівнює 7 см. Кут візьму БАД дорівнює 60 градусів. Бічне ребро я буду ось тут продовжувати. ДД1 дорівнює 5 см. І треба що нам знайти? Знайти об'єм. Так, розв'язання. Задача достатньо проста. Для того, щоб знайти об'єм прямого паралелепіпеда, достатньо знати всі три його розміри. Так, тобто А помножити на Б помножити на С, або просто площа основи помножена на висоту. Так як у нас в основі, ви бачите, лежить паралелепіпед, у нас не прямокутник, можна було б одразу знайти наші дані. У нас паралелепіпед, вибачте, паралелограм, тому треба буде знайти спочатку площу основи, тобто площу цього паралелограму, потім помножити на нашу висоту, на бічне ребро. Давайте з вами згадаємо для початку, як знаходиться площа паралелограма. Нам треба сторони, дивіться, перша сторона, друга і кут саме між ними множаться між собою. Тобто АБ помножене на АД і помножене на синус 60 градусів. Я одразу записала, або на синус кута БАД. Так, що ми з вами маємо? АБ в нас 2 кореня з 3 помножимо на 7 і помножимо, якщо ви подивитесь по табличці, то синус 60 градусів це буде корінь із 3 на 2. Спробуємо обчислити даний вираз. Двійки в нас ось тут підуть. Залишиться корінь з 3 на корінь з 3 і на 7. Корінь з 3 на корінь з 3 – це 3. Помножимо на 7, і це буде в нас 21 сантиметр квадратний. Ми знайшли з вами площу основи. Ну, а тепер справа за малим. Знайдемо наш об'єм, помножимо площу основи на нашу висоту. Висота – це бічне ребро. Об'єм дорівнює 21 помножимо на 5. І це в нас буде 105 сантиметрів кубічних. Відповідь 105 сантиметрів кубічних. Наступна задача, задача номер 2. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 3 см і 5 см, а діагональ більшої за площею бічної грані 13 см. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Давайте з вами для початку назвемо наш паралелепіпед. Малюнок я вже накреслила. Ви, будь ласка, теж собі кресліть, хоча б схематично, щоб ви бачили, що це у нас за фігура. Так, назвемо, як зазвичай, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Що ми маємо? Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 3 і 5. Тобто в основі в нас лежить з вами прямокутник. Меншу за 3 беру, більшу за 5. Далі діагональ більшої за площею бічної грані. Більша за площею бічна грань, бічні грані – це в мене ось ця, ось ця, ну і ті, що збоку і позаду. Більшою в мене буде А, А1, Д1, Д. Зараз я накреслю діагональ її.
Діагональ цієї бічної грані в мене дорівнює 13 см. Позначаю. І треба знайти об'єм паралелепіпеда. Давайте для початку запишемо все, що у нас є. Дано А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Це в нас прямокутний паралелепіпед. Далі, що стосується основи, АБ дорівнює 3 см, АД дорівнює 5 см і АД1 дорівнює 13 см. Знайти. Знайти треба об'єм. Так, розв'язання. Знову ж таки, з вами починаємо з того, що запишемо формулу нашого об'єму. Об'єм у нас буде знаходитись площа основи помножена на висоту. В даному випадку площа основи ми можемо знайти. У нас прямокутний паралелепіпед, тобто в основі в нас лежить прямокутник. Спробуємо площа основи. Для того, щоб знайти площу прямокутника, треба ширину помножити на довжину, тобто 3 помножити на 5. Це буде 15 см квадратних. Є. Тепер нам треба висота. Висота в нас в даному випадку візьмемо D, D1, але вона невідома. Для цього нам дана діагональ бічної грані, так, бачимо 13. І за теоремою Піфагора, так як у нас утворюється прямокутний трикутник АД, D1, за теоремою Піфагора ми з вами знайдемо нашу висоту. Запишемо за теоремою Піфагора. Наше D, D1 в квадраті буде дорівнювати АД1 в квадраті відняти АД в квадраті. З цього ми знайдемо D, D1. Треба буде знайти корінь з даного виразу. Так, і що ми будемо мати? D, D1 буде дорівнювати під коренем АД1 в квадраті. Це 13 в квадраті, відняти АД в квадраті, 5 в квадраті. Дорівнює 13 в квадраті – це 169, відняти 5 в квадраті – це 25. Буде корінь зі 144. І це буде дорівнювати у нас 12. 12 сантиметрів. Знаючи тепер наше бічне ребро, зможемо знайти об'єм.
Об'єм буде дорівнювати площа основи в нас 15 помножити на висоту на 12. І це буде дорівнювати 180 сантиметрів кубічних. Відповідь. Об'єм дорівнює 180 сантиметрів кубічних. Рухаємось далі. Наступна задача, задача номер 3. Основа прямого паралелепіпеда – це ромб зі стороною 4 см і кутом 60 градусів. Менша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Ми повинні розуміти, що в основі у нас тут лежить ромб. І сторона ромба у нас дорівнює 4 см. Так як у нас в ромбі сторони всі рівні, тому одразу я позначу все по 4. Далі кут менший у нас 60 градусів в цьому ромбі. Менша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. Менша у нас з'єднує оці дві вершини. Так, менша діагональ. Візьмемо ось так. Ось вона. І ця діагональ нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. Треба знайти об'єм. З цього ми повинні з вами зрозуміти, що якщо у нас оце ребро йде під 90 градусів, так, оцей кут у нас 45, то оцей кут теж буде 45. А трикутник, якого кути при основі рівні, він у нас рівнобедрений. Тобто оця сторона буде дорівнювати нашій висоті, нашому бічному ребру. Одразу це помічу, щоб ми з вами розуміли. Так, далі. Що ще ми з вами тут можемо побачити? Давайте спочатку назвемо його, запишемо, що у нас дано, потім вже будемо розбиратися. Так, дано. Це в нас прямий паралелепіпед. Далі кажемо, що чотирикутник А, Б, С, Д є ромбом.
Вкажемо, що одна з його сторін дорівнює 4 см. Також кут БАД дорівнює 60 градусів. Далі бачимо, що в нас є кут D1BD, ось цей, він у нас дорівнює 45 градусів. І вкажемо, що BD1 – це діагональ. Діагональ нашого паралелепіпеда. Треба знайти об'єм. Розв'язання. Для того, щоб знайти наш об'єм, нам треба площу основи помножити на висоту. Для цього нам для початку треба дізнатися площу основи, площу ромба, і також дізнатися нашу висоту. Висота, дивіться, якщо ми будемо знати BD, то ми дізнаємось і DD1, чому воно дорівнює. Звідси давайте з вами трішки розглянемо ще трикутничок BAD. Він в нас є рівностороннім. Тобто вказано, що кут у нас 60 градусів, так? Так як сторони в нас ось тут рівні, то і кути при основі теж будуть рівні. Тобто оцей кут буде дорівнювати оцьому. А так як у нас трикутнику взагалі сума кутів дорівнює 180 градусів, якщо ми віднімемо цей кут 60, отримаємо 120, так як ці два кути рівні, вони теж будуть по 60 градусів. Звідси ми з вами розуміємо, що АБ дорівнює АД і також буде дорівнювати БД. А так як трикутник у нас ДБД1 рівнобедрений, то БД буде дорівнювати і ДД1. Спробуємо це в нас записати, що ми вказали. Отже, трикутник АБД рівносторонній. Рівносторонній. Звідси АБ дорівнює АД і дорівнює БД, дорівнює 4 см. Тобто оця сторона теж 4 см. Далі трикутник так, ДБД1 рівнобедрений. Вказуємо, що сторони ДБ дорівнює стороні ДД1. Звідси Вона буде дорівнювати теж 4 см. Тобто наша висота дорівнює 4 см. Ми її знайшли. Нам залишилось лише тільки знайти площу нашої основи. Площу основи, знову ж таки, ми знаходимо за формулою, яка була у нас в першій задачі. Так як у нас ромб – це частний випадок паралелограма, то площа нашої основи буде дорівнювати сторона на сторону і помножена на кут між ними. Тобто АБ помножена на АД і помножена на кут БАД. Звідси ми бачимо 4 помножене на 4, вибачте, тут синус пропустила, і на синус 60 градусів. Звідси ми будемо мати 4 на 4 – це 16, синус 60 градусів – це корінь з 3 на 2. 16 і 2 можемо скоротити, це буде 8 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Ну, тепер, знаючи висоту, знаючи площу основи, спробуємо знайти наш об'єм. Об'єм дорівнює площа основи у нас 8 коренів з 3 помножимо на 4. Корінь ми не чіпаємо, множимо 8 на 4 – це 32 коренів з 3 сантиметрів кубічних. Відповідь. Так, 32 коренів з 3 сантиметрів кубічних. І остання задача на сьогодні, задача номер 4. Вона дуже проста. Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює 6 см, а її об'єм 180 см кубічних. Знайдіть висоту призми. Тепер нам навпаки, використовуючи об'єм, треба знайти якийсь елемент, тобто висоту. Малюнок в мене вже є, ви собі малюйте. Назвемо нашу правильну чотирикутну призму. Ну, стандартно, можете собі по-інакшому якось. Розуміємо, що якщо у нас призма правильна, то в основі лежить правильна фігура. В даному випадку правильний чотирикутник, він є квадратом. Тобто ось тут у нас в основі лежить квадрат. Також вказано, що одна сторона 6 см. Ну, а в квадраті всі сторони рівні, тому вони всі будуть у нас по 6. Так, об'єм 180 см кубічних, треба знайти висоту. Запишемо дано. По-перше, фігура.
Так, далі вкажемо, що у нас одна зі сторін основи це 6 см. Так, об'єм дорівнює 180 см кубічних. Треба знайти висоту. Я запишу як H, тому що можна використовувати будь-яке бічне ребро. Розв'язання. Ну, для початку, щоб нам зрозуміти, як це шукати, запишемо загальну формулу об'єму, тобто де в нас використовується наша H. У нас взагалі-то формула зараз використання лише тільки одна. Об'єм дорівнює площа основи помножена на H. Так, звідси я буду виражати, що моє H дорівнює об'єм, поділений на площу основи. Ось цією формулою я зараз скористаюсь. Для цього мені потрібно знати об'єм, він в мене є в дано, і знайти площу основи. Так як у мене квадрат, то для того, щоб знайти площу квадрата, ми перемножимо дві сторони між собою. Тобто 6 на 6 це буде 36. Ну, а далі вже підставимо і знайдемо. Висота дорівнює об'єм 180, поділимо на площу 36, і у відповіді у нас буде 5. Тобто наша висота буде дорівнювати 5 см. Відповідь 5 см. Сподіваюсь, що вам все було зрозуміло. Задачі дуже прості, дуже легкі. На домашні завдання будуть такі ж самі. Тому, якщо будуть виникати питання, заходьте або в МІТ, або пишіть мені в особисті. Дякую за увагу!